Стартувала реєстрація на творчий конкурс. Це додатковий іспит, який передбачає перевірку твоїх творчих або фізичних здібностей для зарахування на певні спеціальності. Реєстрація триватиме до вісімнадцятої нуль нуль десятого липня, а зареєструватися можна через електронний кабінет або в приймальній комісії Запорізької політехніки. Контакти та точну адресу ми залишимо в описі до цього відео. Початок проведення конкурсу – восьме липня. Щоб вступити як на бюджет, так і на контракт, необхідно пройти конкурс до дев'ятнадцятого липня. Детальний розклад консультацій та іспитів ви можете знайти за ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Творчий конкурс проводиться тільки наживо, але складання в дистанційному форматі можливо для певних груп абітурієнтів. Для вступників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, та для вступників, які складали ен ем те у двадцять п'ятому році за кордоном. А щоб бути в курсі всіх новин щодо вступної кампанії, підписуйтесь на телеграм-канал «Вступ двадцять двадцять п'ять». Посилання знайдете в описі під відео або за ку ар-кодом.